Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в SpongeBob Tower Defense. І як давненько я сюди не заходив, у мене є два просто клятих персонажа, які е, взагалі, е, ну, нічого, якщо чесно, не можуть. А, в мене їх не два, в мене їх більшечко, але в мене остальні слоти закриті. Ладненько, ладненько. Це я зрозумів. В общем-то, нам треба то якось пробувати прокачуватись. Тут можна засумонити собі юнітів, у мене є якихось п'ятсот п'ятдесят коїнів і сто п'ятдесят гемів я можу засумонити отакого за сто гемів. А ну давай. Може, мені щось толкове дасть, ні? Опа! Так, непогано, сімдесят два демеджа туди-сюди. Давай подивимося взагалі. Наскільки він кращий. сімдесят два, сімдесят п'ять, шістдесят чотири. Ох ти йо. Ой-ой-ой. Цей, мабуть, ми не будемо брати. Давай ми його знімемо. Бо в цих ось якось набагато більше. двісті вісімдесят. Ну в нього, бачиш, перезарядка три секунди. В цього перезарядка три, два, півтори. Цей, типа, вроді як прикольніший. Ну давай з цим попробуємо. Бо ще поки що до кінця не зрозуміло, як воно взагалі все відбувається. Погнали в каточку. Відразу просто прифайром погнали. Перший level, I am ready. Все, старт. Супер легесенько. Попробуємо пройти перший level. Я пам'ятаю, ми з Дімоном коли сюди заходили. І перший level ми вроді як проходили, ну от уже остальні левела особо ми не змогли пройти. Ладно, давай. Start wave. Погнали. Ми на нормалі, як я поняв, да? Я можу швидкість виключати, включати, ну це, коротше, треба щось купувати. Окей. Окей, погнали стартувати, пробувати туди-сюди. А, ікс два я не можу зробити. Ага, треба, коротше, залайкати гру там туди-сюди, і тоді можна буде. Ну дивись, поки що помаленьку, потихеньку ми їх якось виносимо, да, вдвох. В два цих персонажика ми їх пробиваємо. Окей. Давай скіпнемо хвилю відразу, хай наступні йдуть. Отут у нас все хорошо. Ставимо ще одного перця сюди. Ставимо ще одного перця, наприклад, десь сюди. А, не можу поставити, не хватає бабла. Ладно, ладно. Давай, пацики, валіть їх! Валіть цих анчоусів! Нам надо <laughs> конкретно багато лавешечки. Давай тако зробимо, поставимо ще одного, хай вони їх всіх б'ють, щоб у нас було все максимально круто. Ну і можна зразу скіпнути ще раз хвилю, поставити ще одного отакого перця. Нам треба всіх просто роз... е, знищувати. Прям конкретно. Конкретно розвалювати. Правильно? Правильно. Так, давай відразу ще одного сюди. Чи я їх уже не можу поставити? Жди, в мене ж є бабла, хватає. А поставити його не можу, чуєш? А губку Боба можу. Значить, поставимо губку Боба, поставимо ще одну губку Боба тут. І губку Боба можна прокачати за сотку. У нього демеджа буде набагато більше, а в цього чола триста тридцять прокачка тут. Ну, губка Боб таке відчуття, наче набагато прикольніший чувак. Ну, у нього як мінімум написано, що в нього демеджа набагато більше. Того ми його обов'язково прокачуємо. Обов'язково просто одного і другого треба прокачувати. І я би включив би ікс два швидкість. Ну я не можу, блін. А, тут можна їх всіх, кстати, і прокачувати. Окей. Хорошо, як в Toilet Tower Defense бамс, інфо є, ось бос у нас, винагорода буде в нас така. Ну окей, хорошо, давай пробувати. Можемо даже скіпнути хвилю. Блін, буде обідно, якщо я щас скіпну хвилю і там бос піде. Оце буде прям супер обідно, но ми, по ідеї, справляємося. Так, тебе за триста підкачуємо, щоб ти був максимально класний. І за чотириста в тебе вісімсот демеджа буде. От щас губка Боб буде давати стілька. Губка Боб буде щас роздавати стіля максимально жорсткого. І будемо помаленьку, потихеньку а, пробувати щось думати. Давай ще тебе підкачаємо. О, пішла бульбашка. Ну у неї дев'ятсот вісімдесят хп, у губки Боба тут демеджа вісімсот сорок, так що я не думаю, що в нас взагалі будуть хоч якісь проблеми.
Скоріш за все, ніяких проблем не буде, того ми можемо навіть зараз її чуть-чуть пропустити вперед і нажати skip хвилі. Я не думаю, що взагалі у нас будуть проблеми. Ми тут спокійнесенько, безстресенько все розвалимо. А ви, друзі, якщо також полюбляєте грати в SpongeBob Tower Defense, то а, в мене є для вас класна новина. Ви можете зайти по посиланні в описі в мій магазинчик і там прикупити собі класних юнітів в цій грі, максимально конкретно імбових персонажів. І проходити не перший level, як проходжу я, а проходити конкретно серйозні якісь левели. Давай відразу оцього перця підкачаємо, щоб він прям був солідний. І він, якщо чесно, взагалі нуб. Тут можна чисто губкою Бобом грати. По ідеї, да? Просто губкою Бобом грати і все, і не паритись. Ну диви, в нього демеджа дев'яносто п'ять. А в губки Боба, блін, вісімсот сорок вісім. Та губка Боб же ж вообще жорсткий. Хм, жесть. Коротше, мені здається, що губка, губка Боб набагато прикольніший пацан. Просто набагато прикольніший. Давай скіпати відразу хвилі, бо я думаю, що у нас уже взагалі проблем не буде. Давай губку Боба, головне, на максимум викачаємо. І поставимо, можливо, ще одного сюди, просто щоб його викачати теж. Щоб він теж всіх їх дамажив і щоб в мене вообще все було на мазі. Можливо, навіть другий level попробуємо пройти, щоб прям по кайфу було. Так, апгрейдимо. Все, хорошо, ще раз апгрейдимо, і у нас все по кайфу. Губки Боби вкачані, демеджа багато, скіпаємо хвилю. І я навіть не знаю, скільки ще хвиль нас чекає попереду, але ікс два швидкість я би дуже хотів. Кстати, диви, який повільний анчоус був. У нього було п'ятсот з лишнім хп, але його вирубили. Прям взагалі конкретно вирубили. Давай отут прям губку Боба на началі поставимо. Отако. І попробуємо його жорстко прокачати. Отако, прям на максимум. Нехай він всіх їх дамаже по дорозі. Отако, туди його, щоб вони всі приходили вже з малим кількістю хп, і все в мене було максимально чотненько, щоб я швидше міг скіпати хвилі і конкретно всіх розвалював. Правильно, правильно, у нас десята хвиля, я не знаю, коли буде бос. Взагалі не знаю. Хм, ну, походу, бульбашка буде ще раз точно виходити. Диви, нормально ми їх рубашимо, чуєш? Прям на початку. Отако, ще одну губку Боба сюди поставимо. Ось і бос пішов, у нього тисяча двісті хп, та це взагалі ні про що. Ми можемо сразу скіпати цю бульбашку, сразу вирубаш. У нас губки Боби вообще класні чели. Коротше, тут можна з губкою Бобами чисто сидіти, ти поняв? Губка Боб абсолютно сильний перець. Дивися, великий повільний анчоус, тисяча шістсот хп у нього було. Більше навіть, чим у боса, але його теж вирубають, вирубають максимально жорстко. Так, ладно, давай ще одну губку Боба поставимо. Ага. You can only place шість of this tower. Я поняв. Коротше, шість губку Боба ми тільки можемо ставити. А цих пациків я теж не можу ставити, бо їх має тільки п'ять. Коротше, все, що я можу ще робити, це прокачувати оцього перця. І прокачується він, звісно, далі дуже дорого. Хм, окей, окей. Ну я не знаю, скільки тут хвиль. Я постійно автоскіп жму, но воно мені не сильно допомагає. Ми ще тут можемо auto skip wave, auto skip катсцени, щоб все-все-все просто скіпати і погнали. Попробуємо. Попробуємо так. Бо у нас поки що все типа супер easy. Все максимально легесенько. Диви, хорошо. Ні, ми, ми, кстати, дуже легко їх виносимо. Прям супер легко. Нема взагалі ніяких проблем. Можна побігати, посидіти на криші доміка Губки Боба і кайфувати. Потім прийти до цього, до Сквідварда і позадовбувати його. Хе-хе-хе. А Патрік десь під камнем валяється, йому взагалі байдуже. І зірка. Так, біг анчоуси розсипаються. Коли в нас буде бос, я не знаю. Що за оця счётчик takedown, я теж не розумію. Походу, це кількість кілів, скільки ми зробили. А, тут в інфі нічого особо не написано. Тут в юнітах теж особо нічого не сказано. Ну, ми можемо цього чела прокачати. А тепер він на максимум, у нього сто демеджа. А в Губки Боба вісімсот. Та губка Боб же ж лучше набагато. А цей ще й дорогий гамнюк. Того в мене губки Боби і всі прокачані, я особо й не парюсь. Ось й пішов бос. дві тисячі триста хп, походу, це вже останній бос. Це вже, а, фінальна форма. Все, я поняв. Ну, коротше, три губки Боба його вбивають. Да. Зато губка Боб у мене нормально прокачався. М, сто сезон X P ми получили, Rare Chest, скриньку, шоколадні батончики, які по двісті X P дають е, персонажу нашому, як я розумію, він level ось качає. І двадцять п'ять гемів. Окей. Давай в лобі і попробуємо в цьому лобі щось подивитись, що ми взагалі можемо зробити. Бо, як я поняв, е, можна чисто губкою Бобом валити. Тільки губка Боб же ж, виходить, він їх багато не поставиш. Ще давай скриню відкриємо, тут получимо о, сто п'ятдесят, кстати, морських коїнів. Це хорошо, шоколадні батончики поки не трогаємо. А, дивись, ми, виходить, можемо прибрати оцього перця, у нього сімдесят два демеджа всього на все. Взяти Сквідварда, у нього двісті вісімдесят. Давай візьмемо Сквідварда. А тепер дивись. Тепер а, тут є Reward Drop Chance, це не то. Squidward Challenge, Merchant, Unit Index, е, Trading. Ось, like Reward, оця штука мені треба. ікс два швидкість. Надо лайкнути гру і вступити в ком'юніті. Окей. А ну давай попробуємо. Не хоче. А ну я перезайшов, давай попробуємо ще раз. О, все, супер. У мене тепер є ще геми, але зато саме головне, що в мене ікс два. Тут ще є пас, е, який я можу забрати п'ятдесят гемів ще. Хорошо, у мене двісті двадцять п'ять. Погнали в каточку. Я виберу другу, другий level і я ready. Все, старт. Погнали. Щас затестимо, попробуємо пройти другий level. У мене вже є ікс два швидкість, це саме головне. Тому що на ікс один це буде дуже довго. І у нас все тупо те саме. Тому я ставлю губку Боба тут, ставлю тут, ставлю тут і нажимаю Skip Wave. Все, погнали. І можу виставити ікс два швидкість. Все, нехай вони швидше шурують, тебе ми сразу прокачаємо. В тебе було не двісті двадцять чотири демеджа, а триста чотири. І тут все те саме, ми їх бистренько просто розносимо. Поставимо ще одну губку Боба, поставимо ще одну губку Боба тут і поставимо ще одну губку Боба тут. І відразу почнемо їх прокачувати. Це супер-супер важливо для того, щоб ми могли спокійнесенько дефатись. Ху-ху-ху, давай, давай. <laughs> Мені, якщо чесно, дуже стрьомно їх пробувати м, цього. Щас е, другий level цей проходити, бо я пам'ятаю, що ми другий level були не пройшли. Але як я розумію, що губки Боби вони дуже хороші, того ми будемо саме ними і качатися. Спочатку виставимо по максимуму губки Бобів, потім поставимо сквідвардів і буде в нас все супер good. Правильно? Та, у нас пішла перша бульбашка, в неї тисяча хп, але я думаю, що ми її рознесемо, бо в нас уже два губки Боба по вісімсот демеджу, так що це для нас взагалі не проблема. Да, перша бульбашка взагалі откисає. У нас із-за того, що ікс два ми дуже швидко можемо це все проходити діло. І це прям дуже мені подобається. В Toilet Tower Defense мені не вистачає оцього ікс два просто в обичній грі. І це, звісно, да. Так, а ми можемо ще одну губку Боба поставити? Ні, вже не можемо. Хорошо. Хорошо. Значить, будемо прокачувати просто губки бобасів і конкретно солідно чекати прокачки. Так, ікс три у нас, звісно, коштує робоксів, а ікс п'ять коштує теж робоксів ще більше. <laughs> Ладно. Так, це ми все попрокачували. Давай ставити сквідвардів. Давай сквідварда одного тут поставимо. Сквідвард качається теж точно так же само, тільки демеджа у нього ще більше тисяча шістдесят, два нуль шість, а тут два нуль три.
Ага, ну Сквідвард, короче, плюс-мінус такий самий челікс. Отако ми їх наставимо, цих Сквідвардів. І у нас все з ними супер класно, ми зараз їх просто прокачуємо, щоб у нас все було максимально чотенько. Сквідварди готові, боса виносимо, все рубашимо просто як тільки можемо. Прокачуємо, рубашимо. Ну, на ікс два швидкості набагато приємніше грати, чесно кажучи, і набагато швидше. Це мені супер подобається. Поїхали. Все, хорошо у нас. Все у нас good, і ми зараз прокачуємо наступного Сквідварда, і нам до level п'ять качати, щоб ми могли взяти ще одного персонажа, тому що у нас є ліміт же ж по установці персонажів. І я зараз прокачав ось тупо все. І все, що я можу зробити, це когось продати і поставити нового. А на що мені продавати і ставити нового, якщо я хочу цього? Хочу пройти гру? Ну, у нас демеджа мега багато, я не думаю, що у нас будуть взагалі якісь проблеми. У нас є Красті Краб, який ми захищаємо, і в нього є сто хп. Так що, в принципі, все окей. Да, Сквідварди, звісно, співають, дай Боже, не дуже хорошо. У мене аж мурашки по тілі пішли, а Сквідвард співає так собі. <laughs> Тепер я розумію, що його особо не любили, то як він співає, бо він особо й не вміє. Ну диви, в нас взагалі проблем немає ніяких. По суті, все те саме, що на першому левелі, тільки все набагато легше. <laughs> Тому що Сквідварди все-таки дефаються набагато краще. Ну, подивимося, що буде далі. У нас зовсім скоро піде бос, як я розумію, і у нас все буде супер-супер солідно. Щас подивимося, якщо ми бульбашку не зможемо забити, то я просто буду продавати челів і ставити їх в іншому місці. У бульбашки дві двісті. А, та єрунда, чуваки, ми можемо і далі качатися дуже-дуже легко. Без всяких проблем. Тому забираємо всі подарки і вертаємося в лобі. Прокачали ми і Сквідварда, і Губку Боба трошечки. І все у нас хорошо. Правда, не знаю, що роблять оці левели на них. А, бо, чесно кажучи, наче таке відчуття, наче нічого й не міняється. Ну, Патрік прям взагалі ерунда, як я поняв. Того, тут ось є ще Merchant Crabs, можна щось купити. М-м, тут ще є ось челенджі. Челенджі від містера Пафа, Сквідвард челендж якийсь дає. Ексклюзивні сумони. Оце за ракушки, за мушлі. Ну, у мене мушлів нема. У мене є триста двадцять і сімсот шістдесят отаких коїнів. Що я за такі коїни можу робити? Тут є трейлси. Ну, трейлси це мені не треба. Fusion. Це, як я розумію, ми можемо щось поєднати. Але ми то не можемо поєднувати. І можна щось прям круте робити. Ось крутіші сумони, як я розумію, деталі. Ну тут все одно те саме лайно падає. І у них демеджа якось супер мало. От в оцих уже в рарних плюс-мінус тако нормально ось, да? чотириста, п'ятсот, ось, це вже, це вже пойдет. Красті Краб. А, він голду дає, кстати, поняв? Можна теж ставити челів на бабки. Отут уже прям демеджа набагато більше. тисяча триста. Все, Патрік, ти да, на тисячу двісті міфічний, єс. Тут уже жорсткі персонажі. І ексклюзивні. Ексклюзивні, звісно, теж сиплять, дай Боже. Ну, ось рарки вообще ерунду дають. Так що мушлі ти не знаю, куди дівати. І ще з паса ми можемо забрати, виходить, ще винагороду сто оцих коїнів. Тільки де їх дівати, ці коїни? Ще поки що не знаю. Трейдинг є. А, ну це мені надо, це мені в трейд плазу на якусь закине, це мені не дуже сильно хочеться, чесно кажучи. Ладно, тут якийсь івент жорсткий. Ну там, походу, треба серйозних гравців мати, тому погнали поки що акт третій проходити. Тут ігор взагалі дуже багато, тому я поки що готовий. Старт.
Мене, походу, з якимось челом закине. А, да, в натурі з челом закинуло. Ладно. Ставимо губки Боби, особо не паримося. Прижимаю автоскіп, бо в мене із-за того, що автоскіпа нема. Чорт я пойми, що він буде робити. А, він ставить красті краби, диви, в нього вони є. Він буде баб бабки заробляти, поняв? Ну, а я буду дефатись. Губки Боби дефають нормально. Так що особо проблем у мене не буде з цим, я думаю. І він, якщо що, трошки мені поможе. Я сподіваюся на то дуже сильно. Хо-хо-хо, диви, в нього три тисячі демеджу за раз, так він мені щас все пройде. Пацан, ти де його взяв? <laughs> Ну, такого точно можна купити в мене в магазині по посиланні в описі, друзі. Тому хто хоче класних персонажів, то вам туди. Обалдеть! Ти поняв, да? Хо-хо! Жестяк. Дві, він їх лупе просто. Він поставив два крапсі, крапсі бакси. Так тут у боса тисяча вісімсот хп, ми зараз пройдемо все быстро. Я поняв, короче. Все на easy зараз буде. Диви. Він його стички вбив. Він його стички виніс, ти поняв, да? Давай, щоб я хоча б демеджа вносив, я отут губку Бобу поставлю, а отут поставлю Сквідварда. Та хай хоч трошки дамажать. Хоч чуть-чуть. Я не знаю, ну ми щас быстро тут все пройдемо максимально. Я вбив тільки тринадцять юнітів, а він, походу, вбив набагато більше. А він поставив. Ти дивись, що він тут наставляє? Він якусь бульбашку ось поставив, якої двісті демеджа. З ума зійти, диви, яка ренджа в них у всіх. Обалдеть. Короче, пацани, ми, походу, ще нуби конкретно жорсткі в цій грі. Ти що наставив? Ти де стільки маєш юнітів? Ти кофта, кофта чел із бубликом на спині. Ти де то все понаходив? Пацики, йо-моє. Я пішов медуз ловити, короче. Тому що з вами тут <laughs> я тут можу нічого не ставити. Він все задефає спокійно. Боса вже вбили, да? Да. Це, звісно, солідно. В нього ж і Патрік є на п'ять тисяч хп. Демедж. Ти бачиш, да? Це крутий Патрік. Це Патрік, якого ми тільки що дивилися, який міфічний був, ото. Суперсильний, супер класний. Де він то взяв, я чорт його пойми вообще. Це капець просто. Це просто капець. Я тринадцять юнітів завалив тільки. Він всіх валить чисто. Він просто всіх валить, ти поняв, да? Ще й плюється якоюсь ерундою, все, ще крабс, диви, який на тисячу чотириста демеджа. У нього тут демеджа, оця вже штука шість тисяч демеджа навалила, ця вообще десять, ця три. Ця двадцять п'ять тисяч демеджа він уже набив. Патрік, ти вообще гониш? Обалдеть. Тут один Патрік так рубаше, один Патрік на цьому. Ну в цього Патріка вообще він такий мемний. <laughs> Жесть, короче. Ну, мені чувак виграв гру, так сказати. Ну, слава Богу, дякую йому. Добре, що ікс два хоча б є, що ми швидко це все проходимо. Ну, ноль мобів живих просто, нікого в живих нема. Вони спавняться і сразу пропадають. І зараз, як я розумію, зовсім скоро вийде бос. І ми його теж завалимо з одної тички. Бо тут уже два шарика є літаючих. Короче, бабла у пацана вообще купа. Він, диви, він по чотири тисячі получає голди. Це дуже багато. Ти поняв, да? п'ятнадцята хвиля, де той бос? На якій він хвилі вилазить? Ось що тобі бос, і він уже репнув сразу. Я того Спанч Боба, диви, як прокачав на чотири тисячі просто. <laughs> Жесть, ладно, повертаємося в лобі. Це просто з ума зійти, чесно кажучи. Ну що, будемо пробувати далі прокачуватися в цьому режимі, в цій грі, але трішки пізніше. А поки що хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал, ну і обов'язково залітайте в мій магазинчик, ви зможете прикупити в цьому режимі будь-яких класних юнітів. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.